Яка була твоя найбільша підліткова помилка? Намагався бути тим, ким я не був. Щоб дізнатися, хто ти є, потрібен час. Ключовим є усвідомлення того, хто ви насправді. Я слухав пісню Childish Gambino, і в ній написано: ви просто злилися, тому що я роблю себе краще, ніж ви. Це лайно сильно вдарило. Не доглядав краще за зубами. Дякую, зараз піду почистити зуби. Чесно кажучи, якщо тут є підлітки, які ще цього не розуміють, будь ласка, знайте, що ваші зуби розпадуться, якщо за ними не доглядати належним чином. Ви заплатите за це, і це буде зовсім не весело. Здається, у кожного на Reddit проблеми з зубами. Виявилося, що це дуже важливо. Почав палити. О боже, я просто сидів тут і самовдоволено думав. У моєму віці я цілком задоволений усіма помилками, які зробив у підлітковому віці. Але так, я викурював по пачці на день майже тридцять років, перш ніж нарешті кинути це. Те саме, сподіваюся, ти кинеш. Я щойно досяг позначки в чотири місяці. Це погано на ранніх стадіях, але стає набагато краще через місяць. Коли у мене не було прав, я взяв гарно відреставровану класичну машину мого дядька і її конфіскували. Скільки пальців він зламав тобі? Скільки операцій знадобилося, щоб відремонтувати вашу щелепу? Не розумів натяку, що моя подруга, красуня Патрисія, хотіла бути дуже більше, ніж друзями. Патріція! Я зробив ту саму помилку, але це було з Сарою. Вона була розкішною і, напевно, не входила в лігу моїх пухких друзів-ботанів. Але ми сиділи на одній лаві в школі п'ять років і знались досить добре. Одного разу вона була в мене. Вона впала на моє ліжко і сказала, що так добре пахне. Я подумав, що воно брудне, бо давно треба було міняти ковдри. Мені здається, я згаяв свій шанс прямо тут і тоді. Я завжди хотів запитати її про той час, можливо, коли ми зустрілися на зустрічі класу. Якби випала принаймні нагода, але, на жаль, вона померла минулого року за нез'ясованих обставин. Не відчуваю себе дуже погано. На початку двохтисячних мій чоловік, у той час хлопець, яким він був три роки, стояв у черзі на концерт Тобі Кіта. Йому було двадцять чотири, не було видно, що ми разом. Підійшли дві дуже сексуальні жінки років двадцяти і зняли з його голови капелюха. Коли він попросив його повернути, вони сказали: ви можете отримати його в номері нашого готелю після шоу. Я не жартую, йому відверто запропонували втрьох. Він сказав: ну, у мене вже є плани. Тоді вони сумно віддали йому капелюх і пішли. Я запитала його, чи знає він, що щойно сталося. Схоже, що він не знав, і мені довелося пояснити йому ситуацію. Він справді поняття не мав. Коли я пізніше розповіла про це його мамі й татові, тато вдарив його по потилиці і назвав придурком. Він просто не розуміє тонкощів навіть зараз, через двадцять плюс років, я повинна сказати йому, чи його перевіряють. Коли була можливість, я не пішов вчитися, а вирішив одразу піти працювати. Як не дивно, я дуже шкодую про те, що зосереджуюсь на навчанні та відкладаю пошук роботи. Ніколи не мав сміливості переслідувати дівчат або просити допомоги, щоб зрозуміти, як це зробити. Не був більш товариським. Зараз мені двадцять п'ять, і я поняття не маю, як заводити друзів. У підлітковому віці я був досить товариським, але впродовж двадцяти років втратив бажання докладати до цього багато зусиль. Я просто перестав дбати про те, що про мене думають інші. І зрозумів, що багато моїх друзів Були неглибокими стосунками з людьми, яким на мене було байдуже. Тому це може бути важко, і тепер усе, що я хочу зробити, це зосередитися на тому, що і хто для мене важливий. Мені майже тридцять, і своїх єдиних друзів, здається, я завожу тільки через роботу. І сумніваюся, чи справді їм подобаюся, чи вони просто миряться зі мною. У підлітковому віці я був досить негативною людиною, але замість цього намагався видавати це за сарказм. Я якимось чином переніс цей дивний міхур, де кипкував майже з усіх дрібниць, але насправді не усвідомлював, що тим самим завдаю болю своїм друзям. Я багато ріс після середньої школи, і мені трохи сумно, що я не підтримував зв'язок зі старими друзями. Сьогодні я міг би їм подобатися більше, ніж тоді. Важливо те, що ти зміг усвідомити свої помилки і навчитися на цьому, ти подорослішав, і вони теж зіграли в цьому свою роль. Я впевнений, що вони були б раді бачити людину, якою ти зараз став. Спільний банківський рахунок з дівчиною в дев'ятнадцять років. Я припускаю, що вона взяла гроші. Я люблю коней. У восьмому класі у мене була футболка з написом «Я люблю коні». Це було на початку існування інтернету. Вгадайте, скільки разів мене запитували, чи я трахав коней. Я на коні шістдесят два рази. У дві тисячі одинадцятому році продав друзям біткоїни на двісті доларів за квитки на музичний фестиваль. Тепер про це можна пошкодувати. Я не знаю точно, скільки це коштуватиме зараз, але я думаю, що мінімум пристойна шестизначна сума. А можливо, навіть семизначна сума. Можливо, я навіть недооцінюю це. Боячись дівчат, не усвідомлювали, що вони теж звичайні люди, які просто хочуть розважатися і подобатися. Вони були загадковими і страшними, і я втратив багато років, будучи дуже сором'язливим. Я пограбував заправку. Озираючись на те, як я ставився до однієї дівчини, я був жорстоким і легковажним. Зараз мені п'ятдесят, і це все ще болить. Змусити себе закохатися в дівчину. Я не любив її, я був закоханий в ідею подруги. Чесно кажучи, вона зробила таку ж помилку, вона мене не любила, це були погані стосунки. Я не дозволив собі розважатися. Я завжди думав про речі так, ніби я вже дорослий і завжди мушу бути відповідальним і зрілим. Є багато речей, які я пропустив і які могли б бути справді веселими, якби я просто дозволив собі трохи насолоджуватися життям. Мій хлопець умовив мене спробувати кекс у трьох, а потім покинув мене заради цієї дівчини. Дякую всім за перегляд даного відеоролику. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити на нього лайк, також підписатися на канал, на інші соціальні мережі або поговорити зі мною в бесіді у Телеграмі. Можете прикинути його також своїм друзям. <laughs> І муа, па-па!